Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21-му. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. За бійцями Закарпатської 128-ї на Донеччину поїхало два десятки автобусів. Бійка в центрі Ужгорода. Що не поділили солдати, які тільки повернулися з зони АТО, і клієнти розважального закладу. Покажемо далі. Ринок нерухомості під загрозою обвалу. Забудовники, які прив'язували ціни на житло до української гривні, ризикують збанкрутувати. 20 автобусів виїхали з Закарпаття за бійцями 128-ї бригади. У суботу ввечері матері та дружини закарпатських бійців перекрили трасу Київ-Чоп у Мукачеві. Жінки вимагали негайної ротації військових. Адже, незважаючи на обіцянку Порошенка відправити бійців 128-ї бригади після Дебальцівського котла додому, військових намагалися передислокувати на нову бойову точку. Це збурило громадськість. Тільки після перекриття траси міжнародного значення за бійцями було відправлено автобуси. У неділю вони прибули до Харкова. Далі їх не пропустили. Того ж дня ввечері на сайті Міністерства оборони з'явилося повідомлення прес-служби відомства про відпустки бійців 128-ї бригади. Тож невдовзі військові повинні прибути до Закарпаття. Будь-які деталі переміщення підрозділів не оприлюднюються з метою безпеки, повідомили у Генштабі. Нагадаємо, вночі 17 лютого із Дебальцева, яке посилено атакували бойовики, почали відходити українські військові. Серед них і Закарпатська 128-ма гірсько-піхотна бригада. Багатьом довелося 50 кілометрів до Артемівська долати пішки. Під обстрілом їхали навіть швидкі із пораненими та автівки із тілами загиблих. За інформацією Міноборони, із Дебальцева вийшли 2130 військових. Вічна пам'ять. Сьогодні у Мукачеві попрощалися із загиблим військовим 128-ї бригади Денисом Кисельовим. Чоловік загинув 18 лютого під час виводу українських військ із Дебальцівського плацдарму. Провести полеглого захисника батьківщини в останню путь прийшли кілька десятків людей. Місяць тому йому виповнилося 20. За інформацією закарпатських ЗМІ, військовий Василь Росоха служив під Маріуполем. Хлопець родом із Міжгірщини, села Негровець, до армії пішов добровольцем. 23 лютого з'явилася інформація про його загибель. На сторінці у соцмережі Василя Росохи ще вночі почали з'являтися пости із співчуттям родині. Офіційну інформацію про загибель у військкоматі поки не підтвердили. Невідомо достеменно і за яких обставин загинув військовий. На сторінці батальйону «Свята Марія», у якому служив хлопець, розповсюдили інформацію про автокатастрофу на околицях Маріуполя, у якій і загинув закарпатський військовий.
Не встигли повернутися з АТО, як опинилися в лікарні з численними переломами та гематомами. І це зовсім не бойові травми, а наслідок бійки. У центрі Ужгорода відбулася сутичка між відвідувачами одного з розважальних закладів та військовослужбовцями. Обидві сторони конфлікту подали позов до міліції і не визнають провини за собою. Деталі дізнавалася Наталка Ігнаці.
Струс мозку, зламаний ніс та численні гематоми. Військовослужбовець з Ужгорода ці травми отримав не в зоні бойових дій, а в центрі рідного міста. 18 лютого після похорону побратимів Олександра Капуша та Андрія Палая хлопці вирішили пом'янути загиблих товаришів. Розповідаючи сьогодні про той вечір, колишній кіборг ховає обличчя та не хоче називати імені. Каже, соромно і боляче згадувати.
Не знаю, из-за чого обычно починаються такі драки. Хтось комусь щось сказав, хтось включив наглость, а ребятам просто повезло, що воно не закінчилося гірше.
Хлопець наголошує, вони з товаришами не були на підпитку. Це підтвердила й експертиза. Дівчина постраждалого військового бачила бійку на власні очі. Каже, п'яні молодики почали чіплятися до солдатів через військову форму. Мовляв, хто такі і звідки. Навіть погрожували розправою. Молодиків було близько 15.
Ми не дочекались таксі, тому що з вулиці від біологічного факультету вийшла оця от величезна компанія. Без розмов, без нічого. Почалась бійка. У цього, який лежить зараз на БАМі в лікарні, вдарили по голові дошкою дерев'яною. Він втратив свідомість і просто, коли він вже впав на землю, ніхто не дивився, його просто почали топтати ногами, десь чоловік 5-7 точно.
Працівники закладу, під вікнами якого трапилась сутичка, кажуть, нічого не чули й не бачили.
На восьму тут будуть і офіціанти, і охранник буде, і восьму.
А взагалі про ці сутички нічого не чули так
Я тільки днем працюю.
А у міліції нам повідомили, що близько першої години ночі 19 лютого до правоохоронців із заявами звернулися жителі Ужгорода й Мукачева віком 22-24 років.
Зареєстровано три заяви в міліції по факту цієї бійки. Дві заяви від військовослужбовців, одна від приватної особи.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу «Хуліганство». Тим, кого визнають винним, загрожує позбавлення волі до 3 років. Тільки з початку року в Ужгороді було зафіксовано 67 фактів завдання тілесних ушкоджень.
Курс долара в обмінниках виріс до 29 гривень 50 копійок. Порівняно з п'ятницею 20 лютого це на 1,5-2 гривні більше. А євро зріс до 33 гривень 72 копійок. Сьогодні нацвалюта на міжбанку скотилася до 29 гривень 70 копійок за долар. Про це українським ЗМІ повідомляють дилери комерційних банків. А за офіційними даними Національного банку України, середньозважений курс гривні станом на 11 був меншим 27 гривень 62 копійок за долар.
На цю годину було укладено дві угоди. Обсяг торгів становив 2 мільйони доларів. Уже по обіді Нацбанк встановив офіційний курс української валюти на рівні 28,35 за долар. На Закарпатті комерційні банки пропонують купити долар найдешевше за 28 гривень, найдорожче за 32. Наголосимо також, що валюта є далеко не в усіх фінустановах. Придбати її досі легше за вищим курсом в обмінниках та на чорному ринку. Курс гривні продовжує падати. Щодня новий історичний мінімум. Про це ми поговоримо із економістом Віталієм Татанцем. Вітаю вас.
Вітаю.
Віталій, розкажіть, будь ласка, які зараз прогнози щодо курсу гривні надалі?
Тут є ще психологічна складова. І, як ми бачимо, у теперішньому курсі гривні більшу питому вагу складає саме психологічна складова.
А чому, на вашу думку, курс гривні продовжує падати?
Курс гривні продовжує падати саме тому, що, можливо, не всі заходи, які були здійснені керівництвом корабля, тобто керівництвом нашої країни, президентом, для стабілізації ситуації. Можливо, більше воно залежить не від того, наскільки керівники зробили ці заходи, наскільки суспільство очікує ефект, позитивний ефект від цих заходів. І як ми бачимо, очікування суспільства не повністю відповідають тим намірам, які були зроблені.
Чи впливає зараз Нацбанк на курс валют і чи впливає взагалі, яким чином, ну, на вашу думку, як економіста?
Ну, звичайно, Національний банк впливає на курс валют. Національний банк здійснює своє регулювання рядом адміністративних та регулятивних заходів. З початку літа було запроваджено ряд адміністративних заходів щодо обмежень купівлі валюти. Також було запроваджено ряд регулювань щодо економічних нормативів і можливості спекуляцій на валютному ринку. Такі спекуляції були обмежені.
А от, до речі, щодо спекуляцій, чи є зараз спекуляції саме з боку комерційних банків?
Ну, якщо ви спитаєте, чи заробляють банки на торгівлі валюти, то я скажу так, звичайно, вони заробляють. Скільки вони заробляють, ми це з вами можемо побачити на табло обміну валюти. Це межа купівлі і продажу. А якщо ви ведете мову про так звані псевдобанки, які є активними учасниками готівкового ринку, то, звичайно, це вже питання до правоохоронних органів.
А чи можлива взагалі ревальвація, на вашу думку, і чи взагалі в історії якісь були приклади ревальвації в Україні?
Я скажу чітко, що ревальвація можлива, оскільки Національний банк відійшов від індикативного курсу і зараз йдемо про плаваючий курс.
І яка межа цієї ревальвації, наскільки курс може відійти, все залежить від наших очікувань. Наскільки ми віримо в те, що заходи політичні, реформи нашого уряду, регулятивні заходи Національного банку, наскільки учасники ринку очікують, що ці заходи є позитивними, все залежить від того, і таким чином на основі тих очікувань буде і формуватися курс. Приклади є. Це криза 2008-2009 років, коли ми бачили, що курс досягав меж уже 12 гривень, але з часом він був назад, відійшов до 8 гривень.
З відміною індикативного курсу сказали, що ситуація стабілізується. Наразі ми не бачимо цієї стабілізації ситуації. Наскільки ще все може погіршитися, якщо чи покращитися з часом?
Ну, чи правильно було прийнято рішення про відміну індикативного курсу, я чітко вам не скажу, але скажу, що ефект є. Ми це можемо бачити, що готівковий ринок частково перейшов від чорного ринку в директиву банків. Ми бачимо, що зараз наші експортери, інвестори більше мають стимулів продавати свою валютну виручку на ринку України. Тобто вони зараз мають більше можливостей продати валюту по ринковому курсу. А такої можливості при індикативному курсі вони не мали.
Зрозуміло, спасибі.
Дякую.
Ринок нерухомості на межі колапсу. Через девальвацію гривні новобудови можуть так і не знайти господарів. Ті забудовники, які прив'язували ціни на житло до української гривні, ризикують взагалі збанкрутувати. Це може призвести до замороження багатьох проєктів. Тому експерти радять не спокушатися на вигідні пропозиції забудовників, адже будинок можуть просто не добудувати. Однокімнатну квартиру в ужгородських новобудовах пропонують придбати від 700 тисяч гривень і до 1,5 мільйона. Трикімнатна квартира для сім'ї нині обійдеться уже у кругленьку суму – від 1,5 до 3,5 мільйонів гривень. Вищі ціни на вже реальні квадратні метри, тобто у тих будинках, які вже здані в експлуатацію. У новобудовах, які тільки у процесі зведення, квартиру можна придбати за півціни. Забудовники навіть обіцяють розтермінування платежів.
Будь-який бізнес-план будь-якої організації більш-менш середнього плану, вона базується не лише на гривневих еквівалентах, а також базується на валютній корзині. Напряму це зв'язано з тим, що відсотків 80 будівельних матеріалів, на жаль, не мають виробника українського. Це завозні позиції.
Залишайтеся з нами, продовжимо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. 12 тисяч закарпатців звернулися до медиків минулого тижня через грип та ГРВІ. Хоча цифра більша, ніж позаминулого тижня, усе сконстатують, приріст хворих значно зменшився. Найбільший зафіксували на сьомому тижні нового року, він склав аж 55%. Минулого тижня кількість тих, хто захворіли, збільшилася тільки на 18%. Наразі серед недужих 65% діти. Але, констатують медики, якщо досі приріст збільшувався за рахунок неповнолітніх, то нині більше хворих серед літніх людей.
Наша місцевість, наші кліматичні особливості, наші гірські і низинні райони окремо абсолютно мають темпи поширення респіраторної групи інфекцій. Можемо говорити, що завжди піковий для Закарпаття не січень і не грудень, як деякі території, завжди це критична межа 6-8 тиждень лютого. І кінець респіраторної групи ми очікуємо навіть до кінця березня.
Водоканал Ужгорода залишиться майном громади. Вищий господарський суд України визнав недійсним договір концесії, укладений між ТОВ «Чиста вода Ізюм» та колишніми посадовими особами Ужгородської міської ради. Відповідну постанову винесено 12 лютого 2015 року. Нагадаємо, впродовж останнього року навколо комунального підприємства було кілька скандалів. Через майже дворазове підвищення тарифів влітку 2014-го та перебої з постачанням води через кількамільйонні борги водоканалу за електроенергію. 36 маленьких ужгородців народилися впродовж минулого тижня. У пологовому будинку обласного центру прийняли 75 немовлят, з яких 36 діток з Ужгорода, 20 з району, решта іногородні. Разом із тим в Ужгороді за 7 днів зафіксовано 15 смертей, повідомили у станції швидкої медичної допомоги. Медики наголошують, більшість тих, хто відійшов, люди похилого віку. Біля підніжжя Говерли знайшли тіло людини. Про загиблого чоловіка рятувальникам повідомили туристи. Інцидент трапився зранку у п'ятницю 20 лютого у Рахівському районі біля підніжжя гори Говерла. Увечері того ж дня тіло транспортували до Рахівської центральної районної лікарні. Особа та причина смерті встановлюються, проводяться слідчі дії. Не перемикайтесь, далі розкажемо про таке. Їздимо дорожче. Закарпатський громадський транспорт перестав бути найдешевшим в Україні. Тарифи на міжміські перевезення офіційно зросли на 20%. Очищення душі та тіла, про духовну та фізичну складову Великого посту далі. Із вихідних подорожувати автобусом у межах Закарпаття стало дорожче. Тарифи збільшилися у середньому на 15-20%. Перевізники запевняють, ціна на пальне змусила. Пасажири переглядають сімейні бюджети. Наприклад, з Ужгорода до Мукачева тепер проїзд коштує на 3 гривні дорожче. За день вартість квитка стрибнула з 17 до 20. Тему продовжить Ольга Сорочук.
9:30 на найбільшій ужгородській автостанції нелюдно. Автобуси порожні виїжджають на маршрут.
За 200 метрів від автостанції за шлагбаумом ситуація інша. На рейсові автобуси уже чекають так звані зайці. Квитки таким пасажирам не видаються. У разі аварії претендувати на страхові компенсації не можуть. Натомість заощаджують на проїзді 5-10 гривень. Не на камеру водії пояснюють – взаємовиручка. І пасажирам добре, не сплачують станційний збір, і шоферам під заробітки. Та додають, подорожніх за вихідні поменшало, особливо з сіл. Спрацювало сарафанне радіо. Закарпатці підрахували те, що вдавалось раніше зекономити у місті на покупках, переплатять тепер за проїзд.
Тепер не будемо вже їздити. Все, конець.
Цей сміх направду крізь сльози. Уперше за довгі роки сивочолих змусили заплатити за квиток повну ціну. Цих пенсіонерів направили з району в обласний центр до лікарні. Розраховували на пільговий проїзд близько 2 гривень, а вийшло...
Це 2016.
А ціну поподнимали на все.
Все, льготи ніяких немає. Все, ні на що, ні студентам, нікому, ні. У мене 50%, я інвалід.
У лікарню ми ходили.
І теж не є льготи, нічого немає.
Відміна пільг автоперевізниками незаконна, запевняють в облдержадміністрації. Натомість кажуть, цінова політика на міжміські маршрути цілком аргументована. Нинішнє збільшення вартості кожного кілометру на 5 копійок встановлено із урахуванням минулорічних витрат власниками транспорту.
На сьогоднішній день автоперевізники жаліються, що ці тарифи потрібно знову переглядати в сторону збільшення, тому що вони не покривають їхніх витрат.
Ще на 45 копійок за кілометр дороги пропонуватимуть збільшити вартість проїзду на Ужгородському АТП. Бо через такі тарифи тут змушені скорочувати кількість маршрутів. Щодо пільгових категорій пасажирів на підприємстві солідарні із усіма автоперевізниками Закарпаття. Кажуть, братимуть кошти з них за проїзд, поки не побачать державного відшкодування у гривнях, а не на словах.
Механізм розробіть, як виплачувати, тому що, ну чому? Всі управління соцзахисту кажуть, що у нас передбачено тільки в межах району фінансування і все. А якщо людина купляє тут квиточок і їде, наприклад, в Чернівці, і хто повинен за це оплачувати? Оцього немає, а це повинна влада вирішити, тобто це не перевізники повинні вирішити.
У 2015-му жодних надходжень на пільговиків, хоча бюджетом передбачено понад 2 мільйони гривень, перевізники не одержали.
Поки це не зміниться, проситимуть у цієї категорії населення оплачувати повну вартість проїзду.
В Ужгороді 1500 так званих аварійних дерев. Якщо їх вчасно не обрізати, трухляві насадження не витримують поривів вітру, снігопадів чи дощів і стають причиною пошкодження автівок чи навіть загрозою життю людей. Тиждень тому трухлява гілка пошкодила дитячий візок на Київській набережній. Тепер виправдовуються міські чиновники, усі ужгородські алеї в зоні особливої уваги.
Деревопади – так охрестили мешканці Ужгорода випадки падіння гілок, а то і цілих дерев у дворах, скверах, на набережних міста. Сьогодні вже з усмішкою пригадує одне з таких дерев Валерій. Через аварійне дерево кілька років тому йому довелось вкласти в ремонт свого авто близько 20 тисяч гривень.
Машина була застрахована, тому особливих проблем не було. Страхова без питань виплатила все. Була злість, хотілося засудити всіх і комунальні служби, і мера тогочасного, що не слідкує за цими аварійними деревами. Але сказали мені юристи, що це займе дуже багато часу.
Якщо ж майно, яке постраждало внаслідок такого нещасного випадку, ще й не застраховане, отримати компенсацію або ж просто знайти відповідального потягне за собою кілька років судової тяганини і купу витрачених нервів. Хоча, згідно з законом про благоустрій населених пунктів, визначено, відповідальним є балансоутримувач.
Або управління, або комунальне підприємство, яке обслуговує зелені насадження, саме воно відповідає за ці зелені насадження. Відповідно, ви маєте можливість звернутися в ту ж міську раду з запитом, да, і ви визначите все ж таки, хто має внести відповідальність.
10% з усіх насаджень в Ужгороді вимагають особливого догляду або ж цілковитої вирубки, як от каштани на вулиці Шевченка, яким понад 60 років. Кронування деяких з них обов'язкове.
Тому що аварійне дерево, дупляне дерево, і воно створювало нам проблеми. Ми боялися, що під час вітру воно може впасти нам на будинок і завалити дах. Тут проходить лінія електропередач і були проблеми з електропостачанням.
Доглядає за насадженнями в Ужгороді підприємство «Агромікс». Минулого року основний замовник робіт, міськрада, боргувала товариству майже півмільйона гривень. Заборгованість погасили лише цьогоріч. «Агромікс» обслуговує центральні магістралі, сквери, а з території жрерів – внутрішні двори.
За цей рік ми повинні десь біля 300 дерев <clears throat> або вирізати, або провести обрізку, які є аварійними на даний момент. Особливо вулиця Льва Толстого, Берчені, частина Собранецької.
Загалом аварійних дерев у місті понад 1000, констатують в департаменті міського господарства.
Зелених насаджень дерев в місті близько 12 тисяч одиниць. Видалення одного дерева, ну, в залежності від товщини віку, воно залежить від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Заложено в бюджеті на цей рік тільки 1,5 мільйона. Це на покоси, на кущі, дерева.
А це на півмільйона менше, ніж минулого року, і вдвічі менше, ніж необхідно лише на поточне утримання зелених насаджень, обрізку і вирубку аварійних дерев. Тож, гуляючи вулицями міста, не забувайте дивитись угору.
У православних християн і греко-католиків розпочався Великий піст. Передвеликодній піст найдовший і найсуворіший у році. Триватиме з 23 лютого до 11 квітня. Складається з чотиридесятниці, яка триватиме 40 днів, і Страсної седмиці, себто 7 днів перед самою Пасхою. Для усіх вірників ці кілька тижнів – особливий період для тренувань духу і тіла на шляху до спасіння.
На час посту вірники виключають з раціону м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця. Виняток – Благовіщення і Вербна неділя. У ці дні можна їсти рибу. Якщо людина повністю здорова, таке випробування для організму піде на користь.
Я би все-таки застерегла людей, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, підлітки, вагітні жінки. А з другого боку, велика кількість нашого населення страдає надлишковою вагою і ожирінням, тому деякі обмеження в жирній, смаженій їжі не будуть надто відображатися на стані нашого здоров'я.
Не їсти скоромної їжі під час посту для Валентини нескладно. Ще 5 років тому жінка стала вегетаріанкою. Спонукали до цього кроку етичні міркування та релігійні переконання.
Дуже глибокий має зміст піст, дуже глибокий. Це є очищення повністю організму і зовні, і внутрішньо, тому що піст – це не тільки не їсти м'ясо. Піст – це не говорити погано ні про кого, не критикувати нікого, не засуджувати нікого.
Окрім випробувань тілесних, духовний піст передбачає обмеження веселощів, натомість більше часу для молитви. Цьогоріч піст особливий, наголошують церковники. Віряни випробовуватимуть силу духу в час війни. Тому головне – пробачити і не засуджувати кривдників.
Співчуваємо, молимося за всі ці втрати. Треба завжди пам'ятати про жертовність самого Спасителя, як Він показав свій приклад для всіх нас, щоб ми глибоко несли своє глибоке таке очищення задля того, щоб Господь дарував нам мир, в першу чергу в наших серцях і навколо нас.
Настанова від священиків – приборкати гнів, адже постувати – це перш за все учитися обмежувати себе. І вкотре нагадують, зміст в тому, щоб відмовитись від задоволення тілесних потреб заради духовних. Без цього будь-який піст стане просто дієтою.
Що таке піст для закарпатців? Про його духовні та фізичні аспекти ми запитували для нашої традиційної рубрики «Громадська думка».
Пощусь обязательно, и как же не постишься? Вот сегодня первый день, я вот сегодня картошку жареную и грибы поела, и больше ничего не ела.
Я всім рекомендую трошки очистити печінку, наш організм. І я думаю, состояние людини, состояние здоров'я буде краще.
Хочу пощу, хочу не пощу собі. Так, коли чувствую, що мені треба забагато, мені почуваю себе некомфортно, менше їм.
Мясо нельзя кушать, нельзя кушать рыбку. Не всегда получается.
Ну, я не вважаю, що піст як такий відмова від м'яса, від жирних там якихось певних страв, це є настільки важливо. Важливо не їсти один одного.
Я підтримую пост як релігійний, але сам не дотримуюся.
Перший тиждень взагалі нічого не їм, тільки воду і хліб, а вже другий тиждень таке все на олії.
Обмежую час перебування в соціальних мережах або там не ходжу на танці і так далі. Це неправильно просто обмежувати себе в їжі і вважати, що піст – це дієта.
В Ужгород знову повернулися гандбольні єврокубки і знову українські клуби святкували перемогу. Одна з кращих чоловічих команд – Запорізький ЗТР уже вдруге провів свій домашній поєдинок в рамках Європейського кубку виклику у спорткомплексі «Юність». Запоріжці виборювали путівку в чвертьфінал з командою «Пилва Сервіті» з Естонії. Гра була справді гарячою. Поділився враженнями наш Денис Фазикаш.
Почуваються як вдома. Спорткомплекс «Юність» вже звик вітати перемоги запорізького ЗТР в Кубку виклику. Цього разу гра вийшла ще більш яскравою. ЗТР з перших хвилин ринувся в атаку. Проте естонці не хотіли віддавати перевагу, і гра йшла м'яч в м'яч, що не надто влаштовувало запоріжців. Змінити хід гри допомогла лише перерва.
Потом опять начали где-то, то ли боязнь была, то ли давлел этот результат, что мы три мяча там проиграли. Но просьба была, чтобы не смотрели на счет, а играли до последней секунды за каждый сантиметр.
І після перерви ЗТР показав, хто господар гри. Голкіпер Дерев'янкін влучно відбивав, а форварди Ісанчук та Гончаров вміло використовували моменти. ЗТР в кінці матчу здобув необхідну різницю – 28-23, і у чвертьфінал виходять запоріжці.
Мы хорошо настроились, может быть, были плохие моменты, но после первого тайма тренер нашел нужные слова, и мы действительно сегодня боролись друг за друга, и у нас в конце концов все получилось.
В запорізькому клубі зізнаються, дуже допомогли перемогти ужгородські вболівальники.
У нас много было вопросов, вот мы не играем дома. Как мы не играем дома? Мы играем дома, мы играем в Украине, это в первую очередь. Мы, Ужгород, это Украина, и здесь очень любят гандбол, публика очень хорошая, пришли нас поддержать.
Ужгород цього сезону вже п'ятий раз приймає єврокубкові матчі. У Федерації гандболу стверджують, місто гарно справляється із завданням, але радять вдосконалюватись, щоб вийти на новий рівень.
Да, вам еще, может быть, нужно сделать, постелить покрытие, терафлекс постелить. И на этом, я думаю, На этом вы можете принимать высочайшие соревнования.
Як жіночий, так і відборочний чемпіонат Європи. Зараз ще й чоловічий гандбол перекочував в Ужгород. І це показує, що Закарпаття є спортивним краєм.
Позитивно про ужгородську інфраструктуру та публіку відгукнулися і гості з Естонії. Тренер команди Пилва Сервіті відзначив рівень наших карпатівок.
Ничего не знал перед этим, когда мы пришли сюда. Я слышал, что здесь очень сильная команда, женская команда и многократная чемпионка Украины эта команда. Так что это удивилось мне и спортзал, и народ, публика очень симпатичная.
Наступний поєдинок у Кубку виклику запоріжці проведуть в кінці березня. Не виключено, що свій домашній поєдинок ЗТР також проведе в Ужгороді.
Такими були інформаційні деталі понеділка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.